У Миколаєві запустили подовжений маршрут автобуса номер сімдесят дев'ять від «Миколаївпастранс». Він курсуватиме від підприємства «Велам» в Інгульському районі до кінцевої зупинки у мікрорайоні Варварівка по Одеському шосе. Детальніше про те, як вдалося це організувати та якої думки миколаївці, дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
З самого ранку на одній із зупинок у мікрорайоні Варварівка збираються люди. Усі вони вже очікують на прибуття автобуса від комунального підприємства «Миколаївпастранс». Цими вихідними він почав курсувати за подовженим маршрутом до віддаленого мікрорайону.
Сьогодні у нас перший день, коли наші автобуси з'явились у такому віддаленому районі міста, як Варварівка. Тепер, відтепер, від сьогодні, вказаний мікрорайон сполучається з містом по сімдесят дев'ятому маршруту ка пе «Миколаївпастранс». Дуже багато звернень ми отримали від місцевих мешканців цього мікрорайону. Навіть були колективні звернення, збирали підписи, всі нас дуже чекали. Сьогодні ми розпочали цей маршрут.
Оновлений маршрут номер сімдесят дев'ять курсуватиме від виробничо-торгівельної фірми «Велам» в Інгульському районі до кінцевої зупинки у Варварівці – Одеське шосе дев'яносто чотири.
Запуск цього маршруту – це відповідь на довге очікування жителів мікрорайону для того, щоб туди поїхав комунальний транспорт. І нарешті їх очікування збулися. Ми плануємо збільшувати кількість автобусів на маршруті для того, щоб забезпечити всіх пасажирів необхідним комунальним транспортом.
Одним із перших пасажирів, який проїхався новим маршрутом з Варварівки, став пан Дмитро. Чоловік каже, місцеві жителі давно потребували транспорту, який з'єднає віддалений мікрорайон із значною частиною міста.
Добрий маршрут. І потрібний він, тому що він йде через, считати, через цілий город. Ти в будь-яку точку города можеш попасти в любе время. В любе время, яке тобі потрібно. Якщо приїхати звідси на тройки, воно ж з пересадками. І ще й кажуть, ти не знаєш, для людей, які не знають, де я, на який маршрут пересаджуватися, тим більше, я кажу, це буде вигідніший маршрут. Саме найвигідніший маршрут. Я дякую всім, хто е, стоїть за цим.
Тепер цим маршрутом під номером сімдесят дев'ять курсуватимуть шість автобусів. Вартість проїзду складає дванадцять гривень, а для пільгових категорій – безкоштовно.
Щодо принципу визначення маршрутів та сполучення районів міста, можу сказати, що управлінням транспорту Миколаївської міської ради постійно здійснюється моніторинг та аналіз пасажиропотоку, необхідності містян в комунальному транспорті, проводиться аналіз та певні рішення виносяться на голосування виконавчого комітету Миколаївської міської ради для затвердження того чи іншого маршруту.
Цей маршрут має стати зручним способом пересування Миколаєвом для жителів мікрорайону не лише через його маршрут, а й можливість безготівкової оплати за проїзд.
Взагалі, розвиток комунального транспорту в місті Миколаєві є одним з пріоритетів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, звичайно, користуючись можливістю, запрошую водіїв до офіційної роботи. Пенсія, податки, все оплачуємо, соцпакет. Я запрошую миколаївців користуватися комунальним транспортом міста Миколаєва. Миколаївпастранс має нові автобуси. Вони є вже цивілізованим способом переміщення по місту Миколаєву. Чим більше миколаївців буде користуватися цим автобусом, тим більше ми будемо пускати транспорту.
Таким чином, на ка пе «Миколаївпастранс» сподіваються, що подовжений маршрут автобусу номер сімдесят дев'ять полегшить пересування містом для жителів мікрорайону та зробить їхнє життя у Миколаєві ще комфортнішим. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».